Привіт, друже! Вітаю тебе на каналі Мій перший мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це новий формат на моєму каналі «Історії, що надихають». Одразу попрошу тебе підтримати цей формат для того, щоб просувати україномовний контент. Тому, якщо тобі не важко, постав, будь ласка, лайк. І якщо тобі історія сподобалась, або вона тебе надихає, або ти сам переживав щось подібне, напиши, будь ласка, свій коментар і розкажи свою історію. А тепер починаємо. Історії, що надихають. Розділ перший. Подорож крізь вітер і час. На околиці старовинного містечка жила дівчина на ім'я Марія. Вона виросла у родині, де всі чоловіки були механіками. Дід ремонтував старі трактори, батько лагодив автомобілі, а брати зранку до ночі крутили гайки в гаражі. Але Марію завжди тягнуло до іншого – до мотоциклів. Вона любила їхню свободу, звук двигуна і те, як вони долають відстані, стираючи межі між містами, полями й часом. Марія пам'ятала день, коли вперше побачила мотоцикл у діда. Старенький Іж, що вже майже злився з пилом і часом, стояв у кутку гаража. Дід казав, що колись він на ньому підкорив половину країни, коли дороги ще не були такими ідеальними, а бензин не таким дорогим. Марія обіцяла собі тоді, що одного дня вона теж поїде у подорож на своєму мотоциклі. Розділ два. Шлях до мрії. Марія працювала медсестрою у місцевій лікарні. Зарплатня була невеликою, але вона ніколи не втрачала надії накопичити на мотоцикл. Щовечора вона відкладала гроші у стару металеву скриньку, яку знайшла ще у дитинстві. Через два роки невтомної праці і додаткових підробітків вона купила свій перший байк – сріблястий туристичний мотоцикл, що, як їй здавалося, був створений для далеких доріг. Вона не могла дочекатись моменту, коли зможе вирушити у подорож. Її маршрут починався із рідного містечка і тягнувся через ліси, поля і маленькі українські села, аж до Великого Дніпра. Але перед виїздом батько підійшов до неї і, протягнувши стару шкіряну куртку, сказав: «Тримай, це куртка твого діда. Він завжди говорив, що дорога відкриває людину справжню. Тепер твій час». Марія усміхнулася і натягнула куртку. Вона пахла бензином, старими спогадами і пригодами. Розділ три. Дорога, що змінює.
Коли вона виїхала за межі містечка, вітер підхопив її волосся, а дорога прокотилася під колеса, немов стрічка. Марія відчула, як кожен кілометр віддаляє її від буднів і наближає до чогось більшого. Першою зупинкою стало невелике село у глибині Полісся. Там вона зустріла старого чоловіка, який сидів біля воріт свого дому і лагодив велосипед. Марія зупинилася, щоб перепочити, і чоловік заговорив з нею. «Що ж, онучко, далеко їдеш?» – запитав він, прижмуривши очі від сонця. «Хочу дістатися Дніпра, мені цікаво побачити його захід сонця, як колись мій дід бачив. Дорога до Дніпра гарна, але пам'ятай, справжня краса не там, де мета, а там, де ти її не чекаєш». Його слова здалися Марії дивними, але вона лише усміхнулася і рушила далі. Розділ чотири. Несподівані зустрічі. Наступні дні стали для неї випробуваннями. Вона їхала розбитими дорогами, перетинала густі ліси й поля, де іноді доводилось маневрувати поміж глибоких калюж. Одного разу вночі її мотоцикл заглох посеред безлюдного поля. Темрява була такою густою, що навіть місяць здавався невидимим. Марія спробувала завести двигун, але нічого не виходило. Раптом вона помітила ліхтар, що наближався до неї. Це був місцевий хлопець на ім'я Василь, який повертався додому з риболовлі. Побачивши Марію, він засміявся. «А ви, мабуть, любите пригоди. Не всі б наважились сюди вирушити одні». Василь допоміг завести мотоцикл, і дорогою до його села вони розговорились. Виявилося, що він теж мріяв про подорожі, але не мав можливості. Перед прощанням Василь сказав: «Дорога для тебе як життя. Не завжди знаєш, що буде за поворотом, але завжди треба їхати далі». Розділ п'ять. Зустріч із Дніпром. На четвертий день Марія нарешті дісталася до Дніпра. Вона приїхала на вершину пагорба, звідки відкривався неймовірний вид на річку, що переливався золотистими відтінками заходу сонця. Вона вимкнула двигун і просто сиділа, вдивляючись у горизонт. Це був момент, заради якого вона проїхала сотні кілометрів, подолала втому, страх і сумніви. Вона відчула, як дорога змінила її, відкрила нові грані її характеру і подарувала відчуття справжньої свободи. Того вечора Марія написала у своєму щоденнику: «Дорога – це більше, ніж кілометри під колесами. Це люди, які тебе зустрічають моментами, які ти запам'ятаєш назавжди, і ти сам, якого ти відкриваєш заново».
Розділ шість. Повернення додому. Коли Марія повернулася додому, вона була іншою. Тепер вона знала, що мотоцикл – це не просто транспорт, це машина, що везе тебе до твоєї мрії. Батько подивився на неї і мовив: «Ну що, знайшла те, що шукала?» «Я знайшла більше, ніж шукала. Я знайшла себе». І з того часу більше Марія не боялася змін чи відстаней. Вона знала, що дорога завжди віддячить тим, хто наважується вирушити у подорож. І кожен раз, коли вона заводила двигун, серце її калатало в ритмі свободи. Так Марія стала легендою свого містечка, дівчиною, яка підкорила вітер і час на своєму сріблястому мотоциклі.